Здається, студія в Одесі, перша лінія моря, комплекс апартаментів «Каліпсо». Кімната з сучасним ремонтом та стильними меблями створює атмосферу затишку. На балконі ви зможете насолоджуватися ранковою кавою або вечірнім відпочинком. В студії є все необхідне для комфортного проживання: зручне ліжко-трансформер, яке можна скласти та створити простір для компанії, телевізор Smart T V, кондиціонер, кухня з усіма необхідними приладами. При необхідності ще є ліжко-розкладачка з матрацом. Сучасна ванна кімната та пральна машина, дві вбудовані шафи для ваших речей. Крім того, в Каліпсо є підземний паркінг, який слугує бомбосховищем для вашої безпеки, та автономний генератор. Локація студії – це її велика перевага. Дві хвилини до пляжу з рестораном, зонами відпочинку та дитячим майданчиком. Забронюйте своє проживання вже зараз та насолоджуйтесь чудовим відпочинком в нашому прекрасному місці.